Потрудилися всі добренько, ковбаска спечена, дивіться, яка файна. Ну, навіть зважили. І ви знаєте, що пішло там шість кілограм з чимось м'яса, бо в мене рецепт на шість. А, Алінка так вам пропише. А вийшло п'ять дев'ятсот, ні, чотири дев'ятсот. чотири, я помилилася. Ну все, зараз будемо розрізати її. Розрізаємо нашу ковбасочку. Дивись, Алінка, яка файна. Ну, щоб ви понімали, ми любимо випечену ковбаску. І таку робимо.
Що там, чекайте теж ковбасу.
Підтримуємо українські традиції, печемо ковбаску. Дітям показуємо, діти навчуть внуків, і традиція ніде не дінеться. Ну, всім добра, щастя, позитиву і удачі. Смакуйте. Так, так ти. Так зр- сфотографуй, щоб була гарна картинка. Це що, три відео?